Калуш на Івано-Франківщині і досі без влади. Міська рада так і залишається у безстроковій відпустці. Минулого тижня усі чиновники покинули робочі місця на знак протесту через блокування держказначейством грошей на утримання і розвиток міста. А це близько дев'яти мільйонів гривень. До страйку міських чиновників Калуша приєдналися всі керівники бюджетної сфери, головні лікарі, начальники відділів, управлінці культурних, шкільних та дошкільних освітніх закладів.
Усього у безстрокову відпустку на сьогоднішній день пішли понад тисячу людей. Міський голова Калуша Ігор Насалик досі перебуває у Києві і обіцяє залишатися в столиці до того часу, поки ситуація не вирішиться. Телефоном нашому телеканалу він повідомив, що попри безстрокову відпустку керівників міста, пересічні калушани живуть і працюють у звичному режимі.
В понеділок відбулася позачергова сесія, і ми зробили звернення до президента України. І солідарність із сесією міської ради вже більше тисячі ста чоловік бюджетники пішли в неоплачувані відпуски, але це ніяк не впливає, скажімо, на забезпечення і медичним обслуговуванням, і шкіл, тобто місто функціонує і працює, звичайно, в незвичному режимі. І я думаю, що все-таки на протязі цієї неділі питання міста Ми робимо все, щоб, скажімо, люди, які проживають на території нашого міста, отримали всі необхідні, необхідні послуги, але що буде розв'язане, оскільки в нас немає юридичних підстав на нарахування людям заробітної плати.